Вітаю вас на каналі Task Informatics, каналі відеорозв'язків практичних завдань шкільної інформатики. Виконуємо практичне завдання до параграфа дев'ять за підручником «Інформатика п'ятий клас» авторського колективу Корнієнко, Крамаровська, Зарецька. Переглянемо список імен комп'ютерів, що утворюють нашу локальну мережу. Одним способом, як це можна зробити, це відкрити значок цей П К, який знаходиться на вашому робочому столі, та в області переходів зліва знайти мережа та натиснути по ньому лівою кнопкою миші. Ось тут будуть відображатися всі комп'ютери, які є у вашій локальній мережі. Як бачимо, у мене комп'ютерів більше немає. Крім цього, ви можете побачити, чи є у вас доступ до мережевого принтера. Бачимо, що в мене немає доступу до мережевого принтера. Потрібно відкрити мережеву папку за вказівкою вчителя. Для того, щоб відкрити мережеву папку, треба зайти в мережевий комп'ютер, просто двічі клацнувши по комп'ютері лівою кнопкою миші, та відкрити потрібну папку. Нехай в нас це буде мережева папка п'ятого класу. Знайдемо файл, який запропонує вам вчитель. Нехай це буде файл параграф дев'ять комп'ютерні мережі. Відкриємо його, двічі клацнувши лівою кнопкою миші. Закриємо файл та скопіюємо його на робочий стіл. Скопіюємо, використавши контекстне меню, клацнувши по файлу правою кнопкою миші, та в контекстному меню, що відкрилося, виберемо «Копіювати». Клацнемо правою кнопкою миші по робочому столі «Вставити». Перейменуємо даний файл. Назвемо його, наприклад, файл «Комп'ютерна мережа». Відкриємо файл. Та якщо у вас є доступ до мережевого принтера, роздрукуємо. Для цього потрібно виконати файл, Друк. Виберіть мережевий принтер з наявного списку та натисніть кнопку Друк. Закриємо файл. Практичне завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу!